Роль іноземних інструкторів під час вишколу наших бійців, вона надважлива. Іноземці інструктували наших оборонців як в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, так і саме тепер під час широкомасштабного вторгнення. І саме в ці хвилини ми перебуваємо на Київщині на полігоні, де наші бійця за суворим наглядом саме американського інструктора відпрацьовують близький контакт під час штурму, а так само запобігання так званого friendly fire. Це проект чотири п'ять нуль. Все спокійно далі буде.
Штурмовий загін або штурмова група – тимчасове військове формування, завданням котрого є блокування та знищення окремих укріплень, опорних і вогневих пунктів чи вузлів опору противника шляхом штурму. Штурм – рішуча атака укріплення опорного пункту чи фортеці ворога – популярний прийом ведення активного бою ще за часів козаччини. Тоді цю військову дію називали притомим українським словом – приступ. Ми живемо, звісно, не в часи козаччини, однак козаків серед українських воїнів не бракує і тепер. Брати приступом чи то пак штурмом котрийсь із ворожих об'єктів чи висот доводиться доволі часто. І тоді ареною війни, котру розв'язала Росія, стають фронтові міста та села, отже їх вся інфраструктура – вшир, вглиб і вгору. Від будинків, заводів і башт до каналізації, урвищ і лісосмуг. Тож штурмовик має добре знати і вміти, як зачищати територію та як вести ближній бій.
Залітаємо, парні, залітаємо!
Приклад такої штурмової роботи вміло демонструє харківський спецпідрозділ «Кракен». Його бійці звільняли від російських окупантів Харківщину, тож добре розуміють, що важливо не лише покладатися на власний досвід і вдачу, але й бути готовим до будь-яких несподіванок. Бо життя надто на війні – це далеко не голлівудський блокбастер, де завжди можна перезняти дубль. Джекі не з Голлівуду, він професійний військовик армії Сполучених Штатів Америки, ветеран і справжній солдат вдачі. Він саме той, хто займається навчанням спецури, причому за умов максимально наближених до реалій. Робить це фахово і не перший рік.
Hello. <laughs> Вітаю.
Hello.
Актуальність інструкторів іноземців в Україні була ще з п'ятнадцятого-шістнадцятого року, коли ми активно почали говорити про інтеграцію в НАТО, про стандарти натівські. А яка основна, головна мета на тепер інструктора, який сьогодні працює з українськими бійцями?
У кожного іноземного інструктора є різний рівень досвіду.
Every foreign instructor um, is gonna have a different level of expertise, and uh, they should they should stay.
Іноземні інструктори мають навчати того, в чому вони достатньо кваліфіковані, те, що вони робили раніше.
Foreign instructors, they need to teach what is um, what they've done before.
Це стосується нових вимог сучасного поля бою, дрони, радіоборотьба.
For, for example, right now, drone warfare, um, and, and there are many innovations, new things in battle that are important.
Це дуже часто являється не основною кваліфікацією іноземних інструкторів.
And actually, this is not a good place for your Western instructor.
Наприклад, скажімо, я із досвідом восьми років служби в армії та бойовим досвідом, найкраще, що я можу дати і навчити, це планування, також основи, базиси та засади роботи піхотного підрозділу.
So, so I can focus on, uh, let's say for a guy like me with, uh, eight years U S Army and, and combat experience. The best thing I can give you is planning and preparation for operations. Um, the, the fundamentals of infantry work, and that's, that's a big thing that Western instructors should be giving is the, is the foundation of how to work, uh, as an infantry platoon, the foundation of how do you take a group, small group of men and win against another small group of men.
Іншими словами, щоб ви могли взяти групу з невеликої кількості людей і досягти всіх поставлених результатів на полі бою.
Once you've established that, then we want to talk about adding in combined arms operations.
Після того, як бійці оволодіють базисом, можна і необхідно додавати поєднання родів військ, скажімо, артилерія, дрони, але першочерговим і основним є саме базис і реакція під час штурмових дій на небезпеки під час бою, а також дуже велике значення потрібно надавати можливому дружньому вогню.
How do we get the artillery working? How do we get the armor working? That's something the West is very good at. Um, but the, the, the basis, uh, for us is planning, contingency plans, and regular storm. How do we actually design a storm that's, uh, protecting against, uh, our own threats, friendly fire, uh, simple things like that.
Тобто всі ці аспекти і небезпеки мають бути враховані. Не менш важливим аспектом є розвиток інституту сержантства для того, щоб вони могли брати на себе ініціативу під час бою і самі вести, вести людей за собою під час бою.
One more thing that's really important, which is junior leaders, sergeants, teaching those guys to have initiative and be able to carry on a fight on their own without instructors from
Такої війни, такої інтенсивності десятиріччями ніде не було. І навіть досвід в Афганістані і в Іраку – це інший характер війни. Чи можуть на практиці іноземці чомусь навчити українських військових? Тому що самі українські військові часто говорять, що це абсолютно різний досвід. І ми маємо свою уяву, а іноземні інструктори свою.
Так, yes, absolutely.
Так, це повністю є правда.
It's true. But what you should find, uh, is, uh, for combat, you need instructors who are willing to fight.
Підрозділ для того, щоб працювати з іноземним інструктором, потрібно знайти такого інструктора, який згоден і готовий іти в бій разом із своїми е, учнями. Я приїхав сюди в минулому році, приймав участь у достатній кількості боїв вже в українській війні.
Uh, I, I got here last year and I had conceptions about how your fight should be. And I went and fought with you guys against the Russians, and I have really changed a lot.
З того часу я дуже сильно переглянув концепцію, яка була в мене на самому початку, коли я приїхав.
Uh,
Якщо говорити про підготовку саме піхоти і особового складу нижче рівня батальйону, там має бути концепція актуальна для е, сьогодення української.
those things have changed a lot. And, uh, low intensity to high intensity operations.
Я не побоюся цього слова.
But I, I would definitely say combat instructors, people who can't fight, who have not fought, they do not understand how
Інструктори, які не воювали з вами, вони не можуть бути на відповідному і на належному рівні інструкторами для вашого підрозділу.
За плечима в Джекі ґрунтовий бойовий досвід і участь в численних конфліктах і протистояннях, зокрема і проти росіян. Він той, хто бере особисту участь у спецопераціях, задля яких і тренує українських бійців.
Ви маєте бойовий досвід в третіх країнах, але так само ви воювали і в Україні. Чим докорінно відрізняється участь в бойових діях з українськими бійцями і, скажімо, з бійцями, вашими земляками із С Ш А?
Дуже, можливо, смішно звучить.
Say Americans, well, um, so for Americans, obviously we have, we solve all our problems with a lot of money.
Американці вирішують проблеми на полі бою за рахунок застосування і залучення великої кількості грошей.
So I was in the Army for eight years. I had never heard of a HIMARS.
Я був в армії протягом восьми років і, чесно кажучи, ніколи не, не чув про застосування Хаймарсу, зокрема, тому що вони нам просто не були потрібні на тому рівні.
Americans
Я маю дуже багато чого, що сказати про роботу з українцями.
Uh, I, I have a lot to say about working with Ukrainians. I have, I have so much to say.
Я насправді волонтер і можу поїхати з України коли завгодно.
There's no reason for me. I'm a volunteer. I, I can be here as long as I want. Uh, after meeting the Ukrainians, after uh, seeing how, how you guys are, right, what's in your heart, uh, I'm, I'm dedicated you guys to
Але попрацювавши із людьми, побачивши, що в вашому серці і хто ви є насправді, я прийняв для себе рішення, щоб бути з вами до кінця.
Порада від Джекі – ставати у цій війні дедалі більш технологічними та креативними, коли більшість завдань виконується за рахунок сучасних ідей і неживої сили. Бо цінність життя кожного бійця та цивільного – це одна з тих засад, котрі докорінно відрізняють нас від ворога.
Якщо ви вже згадали про людей Іраку та Афганістану, то мої спостереження, що українцям потрібно навчатися швидше аспектам, які будуть рятувати більше життів, їх сил під час бою.
Um, there is one thing, since you brought up Iraq and Afghanistan, uh, that's, that's important You know, the, the Ukrainians need to learn faster than the Iraqis or the Afghanis how to preserve the lives.
Наш ворог починав військові дії, нехтуючи людськими жертвами повністю.
Uh, our enemies there, they started off uh, with leaving a lot of people the war.
Але з часом вони навчилися більше приділяти цьому уваги.
As the war progressed over the years, they got better at
Якщо українці не навчаться воювати через призму збереження особового складу і людей, ми не зможемо протистояти ворогу, тому що їхній ресурс значно більший в цьому аспекті.
Ukrainians don't get good at preserving the military, preserving people, then they're gonna, they're gonna run out of soldiers.
Війна не ресурсами, ця війна, з нашої точки зору, а війна е, технологій сучасних і знань. Це те, що даєте і ви, в тому числі як уряд Сполучених Штатів, як ви, як інструктор. А це є запорукою перемоги.
The reason that you guys follow the latest, everyone talks about this latest gadget, is because you lack the equipment, you lack the technology, you lack the, the gear that we have.
Для того, щоб досягати успіхів далі, далі в бойових діях, звичайно, нам необхідне все це обладнання, нам необхідні, необхідна зброя, яка дійсно нас приведе до цього.
Um, so we need that stuff, and we're going to have, we're gonna punch above our weight. We're gonna have uh, such success in the battle.
І це очевидно, що це все нам потрібно для перемоги.
We have to, we have got to get that stuff.
Отже, як самі бачите, присутність іноземних інструкторів на наших навчальних полігонах – це не лише про теорію, але так само і про практику. Ба більше, як самі пересвідчилися, інструктори-іноземці безпосередньо беруть участь у бойових діях і допомагають нашим військовим на нулі. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. Зустрінемося наступної п'ятниці.